Чому я так кажу? Тому що для того, щоб репродуктивна медицина переступила ось цей бар'єр ефективності і ми почали впливати на демографію, щоб ми були відчутні для країни, ми повинні робити хоча б півтори-три тисячі циклів на мільйон населення.
На мільйон населення.
Населення.
Тобто на нашу Україну це приблизно скільки нам потрібно?
Ну, хоча б сто-сто п'ятдесят тисяч циклів.
сто - сто п'ятдесят. А робимо?
Від сили тридцять п'ять разом з комерційними.
Тобто, угу, зрозуміло. Тобто ми не вистачає нам, мало.
Тобто да, ми повинні робити хоча б в п'ять, в чотири, ну в три рази більше.
Так, хоча би.
І тоді до цих ста сімдесяти семи тисяч новонароджених за двадцять четвертий рік ми б додали ще тридцять-сорок тисяч Д Р Т, і це було б уже двісті з лишнім тисяч, і це була б четверта, третя частина всіх новонароджених, і тоді б всі зааплодували і сказали: Боже, вау, репродуктивна медицина вийшла на рівень Японії, Сполучених Штатів Америки, країн е, Скандинавії.
Угу. Але подивитись на те, як ми розвиваємося, репродуктологи, як ми навчаємося, скільки ми вкладаємо у розвиток техніки, систем. Я пишаюсь своєю країною і вважаю, що ми можемо це зробити.
Можемо.
Ми, я дивлюсь на наш центр з шаленим розвитком. Зараз ми купуємо нову ембріологію. Хоча ми можемо працювати на тому, що є, але ми хочемо краще, краще, краще.
Так.